другого грудня робочий день розпочнеться з мінливої і похмурої погоди майже скрізь. Хмарність буде домінувати, вітер триматиме помірний темп, а дощі торкнуть лише окремі регіони. Розберемось детально по регіонам. На Київщині температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень і вночі складе п'ять градусів тепла. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. На Чернігівщині температура вдень буде шість градусів тепла і вночі також плюс шість. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощі не прогнозуються. На Сумщині температура вдень і вночі буде п'ять градусів тепла. Прогнозується суцільна хмарність з можливими короткочасними дощами. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. У Донецькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде плюс три. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Луганщині температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі – мінус один. Вітер східний, швидкість три метри за секунду. Небо буде повністю хмарним, дощу не буде. На півдні. В Одеській області температура вдень буде десять градусів тепла і вночі плюс десять. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. На Миколаївщині температура вдень досягне десяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується суцільна хмарність без опадів. Якщо цей прогноз був корисним, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропускати щоденні оновлення про погоду в Україні. Дякуємо за вашу увагу. У Херсонській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі – плюс дев'ять. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Запорізькій області температура вдень становитиме десять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Криму температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо буде частково хмарним, місцями можливі короткочасні дощі. На заході. На Львівщині температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опадів не буде. На Івано-Франківщині температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень і вночі становитиме п'ять градусів тепла. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Чернівецькій області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі – плюс чотири. Небо буде суцільно хмарним, дощу не буде.
На Закарпатті температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Небо залишатиметься суцільно затягнутим хмарами, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Небо буде майже повністю вкрите хмарами без дощу. На Хмельниччині температура вдень і вночі буде п'ять градусів тепла. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, опадів не буде. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень і вночі буде вісім градусів тепла. Небо буде суцільно хмарним, опади не прогнозуються. На Полтавщині температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі – плюс шість. Небо буде повністю вкрите хмарами, дощу не буде. У Черкаській області температура вдень і вночі становитиме сім градусів тепла. Небо буде суцільно затягнуте хмарами без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень буде дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень досягне п'яти градусів тепла, а вночі також буде плюс п'ять. Небо буде повністю хмарним з можливими короткочасними дощами. На цьому закінчуємо наш прогноз на вівторок. другого грудня буде прохолодно, похмуро, але спокійно. Гарного всім дня і побачимось завтра з новими новинами про погоду в Україні.